Ти сумуєш трошки, що робить. А заграй на губній гармошці, капітошко, капітошко, прилітай, прилітай, на смішній губній гармошці, ти заграй, ти заграй. Так і знай, так і знай, що печаль минеться, відшукає друг тебе. Солнце посміхнеться, капітошка, капітошка, прилітай, прилітай. На ну, смешні губни гармошці, ти заграй, ти заграй. <плес> <плес> Телеграма! Oh -oh -oh. Зачекай, будь ласка, трошки поспішаю капітошка. Ото вже порадую вовчення. Смого вам смачненького, смачного вам смачненького, смачного вам смачненького, щоб не було. Сумненько вам, ой, вовчику, без роздумів хапай. Курчаточок, зайчаточок, дурнесеньких. Ягняточок із пазурів обід. Із пазурів обід. Із пазурів обід не випускай. О, гвалт. <плес> Ах, гвалт! Ах, пардон! Ах, ти, старе опудало! Кошмар! неподобство. Ой, зажура серце крає. В лісі, мабуть, кожен знає. Мій племінник вовком бути перестав. Треба дати прочухана, щоб не вів себе погано. Я намилюємо шию і хвост. Телеграма тобі від капітошки. Ура! Від капітошки! Попала! Прогавила. і дощику немає. Я все чекаю, чекаю. Дощик! Я вмить на Правда, будь ласка, будь ласка, ну на скоріше. Це нам запросто. Я так співала на ялині понад стобов. Lysyczka z się szeptuła, brawo, brawo. Ta ja szmatoczek syru si lapa mi trzymala. I niżno karkala, kar kar, I niżno karkala, karkar kark. I niżno karkala, karkar kark. I niżno karkala kar -kar. kar na liwo i na prawo. Karambolima, karam kar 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 Ка-а-а! а а ось і я! Ой! Тьочок! Здрастуйте! Здорово, поплимінничку! Ну, no, як живеш, мій вовчику? Розказувати нема чого. П'ю на сніданок молоко. Ганьба, не чув такого світ, а де ж твій вовчий апетит? У нас в гаю усі звірята друзі, усі разом на ріці і на лузі. Лісному товариству нема з тебе користі! У нас в гаю усі звірята друзі, усі разом на ріці і на лузі. З дитинства ти вовчиськом був уперти, і вуха часто тобі давно надерти. Я раз по раз у віконце виглядаю, на капітошку цілий день чекаю. Ти розуміти маєш сам, як в лісі треба жити волкам. Мартета прошу, не чіпай! О, о в малий стримав. Геть, звідси ти погана! Ух, там тобі я прочухана! Тощику в мій прастику хмарку дай малу. А у тебе райдого радості візьму. День веселий в пітушка. Щиро посміхається і тобі і мені. Щиро посміхається і тобі і мені. ля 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 Не пущу капітушку. Звідси дрібнота! <гаси> Ой. От і все Попався! Ринку, бувай! ла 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 ле Коросока! Бувай! Прощавай! Ага! Все! Ноги ну, ну, мої тут більше не буде рух. Телеграма знайшлась. Пардон, це тобі. Зачекай, будь ласка, трошки. Ось пішаю. Капітошка. Я буду чекати на тебе.